Пожежі посеред Києва. Горіла маршрутка. Крім того, полум'я спалахнуло на території торгового центру. Повітряної тривоги не було. Що трапилось та яка причина займань? Рятувальники загасили вогонь. А тим часом Служба безпеки України знешкодила зловмисника, що працював на російські спецслужби. Розкладаємо усе по пунктах просто зараз. Підпишіться на канал «Фабрика новин». І ми починаємо. Ранок, що почався з диму. вісім вісімнадцять. Оболонь. Офіційно до Державної служби України з надзвичайних ситуацій надходить повідомлення. Пожежа на території торгово-розважального центру Dream Yellow. Дим густий, чорний. Очевидці знімають кадри просто з вулиці. Горіли сміттєві баки, розташовані в технологічній кишені будівлі. На місці події було встановлено, що загорілось кілька баків із сміттям. Бійці Де Ес Ен Ес вже розпочали гасіння вогню. Інформації про постраждалих наразі не надходило. Передавали слова речника Де Ес Ен Ес Києва Павла Петрова обоз точка ю а. Через дим постраждав фасад будівлі, підкреслюють у мережі. Пожежу ліквідовано о восьмій сорок шість. Жертв і постраждалих, на щастя, немає. Внаслідок події ніхто не постраждав. Причину виникнення пожежі встановлюватимуть правоохоронці. Повідомляється у офіційному повідомленні Де Ес Ен Ес. Не минуло години, знову пожежа. Броварський проспект. Близько десятої тридцять знову тривожні повідомлення в телеграм-каналах. На Броварському проспекті палає маршрутний автобус. Сподіваємось, минеться без жертв та травмованих. У мережі з'являються моторошні кадри. Полум'я охопило маршрутку. На момент займання невідомо, чи були в салоні люди. Згодом нову інформацію надали медійники. За їхніми даними, маршрутка спалахнула у Деснянському районі Києва. На момент займання пасажирів усередині не було, водій саме прямував на нове коло маршруту, зазначила журналістка Київ двадцять чотири. Салон вигорів повністю, від транспорту залишився лише обвуглений каркас. Попередня причина загоряння – технічна несправність. Рух на цій ділянці дороги наразі не ускладнено, заторів немає. Тим часом у столиці професійно та успішно відпрацювала Служба безпеки України. Там офіційно заявили, у Києві затримано агента Росії. Він готував серію терактів. Мета – підірвати автівки українських військових. Три цілі. Саморобні вибухові пристрої, дистанційне керування. Усе за сценарієм, який курували російські спецслужби. Ес Бе У запобігла серії нових терактів у Києві. Написали у повідомленні Служба безпеки України. За даними справи, виконавцем виявився безробітний киянин. Його завербували через телеграм-канал. Перед головним завданням – тестові підпали. В обмін на обіцянку швидкого заробітку окупанти спочатку протестували агента на декількох підпалах, які він вчинив у столиці. Після цього фігурант отримав від куратора інструкцію на виготовлення Е С В П та завдання на підрив авто. Згодом він почав шукати локації потрібних транспортних засобів, зазначають у Ес Бе У. Спецоперація Ес Бе У із затримання російського агента проходила в орендованій квартирі, яку той винайняв з метою конспірації. На момент затримання терорист налаштовував віддалений доступ окупантів до двох телефонів з Ес Ве Пе.
Повідомили у Ес Бе У. Ще один гаджет мав фіксувати злочин біля місця теракту. Агент затриманий. Йому повідомили про підозру. Інкримінують готування до теракту, вчинене за змовою групою осіб. Статті чотирнадцята і двісті п'ятдесят восьма Кримінального кодексу України. Йому загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Наразі зрадник дає свідчення і співпрацює зі слідством. Ну і наостанок про таке. другого червня о дев'ятій тридцять посеред усієї цієї напруги телеграм-канали публікують новину. У Києві на Почайній бігає лось. Кадри справжні. Лось на вулицях столиці. Відповідні відео ви бачите на екрані. Отже, Де Ес Ен Ес знову демонструє швидкість і злагодженість. Ес Бе У нейтралізує загрози ще до того, як вони стали б реальністю. Друзі, все, що думаєте щодо почутого та побаченого, напишіть у коментарях під відео. Підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Град, блискавка, шквальний вітер, Київ затопило, Ірпінь частково без світла, Борщагівка у воді. Що це за негода, яка ламає дерева і та затоплює вулиці? Коли закінчиться цей грозовий хаос і що прогнозують фахівці? Докладніше про все по черзі розповімо за мить. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до справи. Негода в Києві. Град, грім і вода. Ранок двадцять дев'ятого травня розпочався з погодного удару. Сильна злива з градом накрила Київ та область. Очевидці масово публікували відео у соцмережах. І картина одна – біла стіна води, в якій не видно доріг, і град, що лупить по машинах. У Києві випав град, і не лише на околицях. Місцеві пабліки писали наступне, цитую. «Град, зливи та сильний вітер. У Києві та області вирує негода». Один з найбільш шокуючих випадків – удар блискавки в будинок на Оболоні. Телеграм-канали повідомляли таке, далі дослівно. Блискавка влучила в будинок на Оболоні в Києві. На підтвердження оприлюднили відео ролик від очевидців. На Борщагівці вже затоплені вулиці. У низці районів Києва водою залиті асфальт, проїжджі частини та майданчики. У Ірпені ситуація ще складніша. Очевидці повідомляють, град зараз випав в Ірпені. Крім цього, під шквалами вітру та зливою впало дерево просто на авто в центрі міста. Все знято на відео. І тут же порада від користувачів мережі. Машини сьогодні краще не ставити під деревами і ховати по можливості в паркінг. Через негоду в області місцями зникло світло, кажуть у місцевих пабліках. Синоптики попереджали про це заздалегідь. Але чи багато хто почув? Застереження було не одне. Укргідрометцентр ще до початку негоди видав офіційне повідомлення. Попередження про небезпечні метеорологічні явища по Мтрару Києву та Київській області у найближчу годину з утриманням до кінця доби двадцять дев'ятого травня і рівень небезпечності жовтий. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Подібний меседж був і для Львівської області.
Синоптики попереджають про погіршення погодних умов. Зокрема, по території Львівщини двадцять дев'ятого травня можна очікувати грози, значні дощі, шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду та град, і рівень небезпечності жовтий. І навіть Хмельниччину не оминула негода. Місцеві пабліки повідомили, на Деражнянщині помітили смерч. На відео реальний воронкоподібний стовп вітру, що закручує пил. Коли закінчиться ця злива? Синоптикиня Наталка Діденко дає обережний прогноз. тридцятого травня у Києві дощів загалом поменшає, порівняно із сьогодні. Проте все ж оця смуга, що на карті нижче, буде дощовою, подекуди із грозами чи й навіть градом. Але західна частина України, значна частина сходу, центру та півдня опиниться завтра, хоча й тимчасово, проте в сухій погоді, хіба що якісь локальні дощі прорвуться. У Києві тридцятого травня часом невеликий дощ, буде і сонце. Протягом дня очікується близько плюс двадцять градусів. Маємо і офіційний прогноз від Укргідрометцентру на тридцяте травня. Далі процитую повідомлення. Хмарно з проясненнями. Вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі від дев'яти до чотирнадцяти градусів. Вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох. У Києві вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень близько двадцяти. Укргідрометцентр також зазначає: станом на двадцять восьме травня середньодобова температура повітря у багатьох регіонах вже кілька днів поспіль стабільно перейшла позначку плюс п'ятнадцять градусів. Саме ця межа вказує на початок метеорологічного літа. У більшості регіонів України вже спостерігається цей перехід. Водночас у деяких західних областях метеорологічне літо ще не настало. Літо майже прийшло, а з ним стихія. Це вже не окремі випадки. Це тенденція. Грози, град, блискавки в будинки, падіння дерев, підтоплення – і все це в один день. А яка погода у вашому регіоні? Поділіться у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.